У Коломиї відкрили філію міжнародної компанії, яка спеціалізується на ІТ-освіті. У центрі міста на Чорновола, 17 запрацювала ITSTEP академія. Тепер тут зможуть навчатися діти від 7 до 14 років.
ITSTEP Академія має 116 філій у 25 країнах світу. Серед випускників, яких понад 250 тисяч. Фахівці, що працюють у Google, Microsoft, Apple, Monobank. Відтепер ITSTEP Академія і у Коломиї, у серці міста, на головній вулиці, розповідають директор Івано-Франківської філії ITSTEP Academy Ігор Мандар та Ярослав Бабанюк, директор Коломийської філії.
Заснована наша ITSTEP Академія ще далекого 1999 року. Дмитро Олександрович Корчевський, одесит, заснував її у Одесі. Звісно, звідти і пішов розвиток. Київ, Харків, Дніпро. Загалом, якщо говорити про нашу діяльність у світі, це і країни Азії, Європи, і навіть Сполучені Штати Америки, так само охоплені нашим навчальним процесом.
Через наші класи прийшло більше чверті мільйона дітей дорослих. Величезна кількість людей, які нам довірились. У нас є співпраця з такими компаніями, як Microsoft, як Autodesk, як Cisco, які є лідерами своєї галузі. У нас є визнана нагорода від ООН.
ITSTEP Академія – це насамперед якісні освітні послуги. Тутешні фахівці допомагають освоїти навики майбутнього. Учні академії мають конкурентні переваги, бо сучасні цифрові навики незамінні в будь-якій сфері, продовжує Ігор Мандар.
У нас немає такого поняття, як інформатика. Ми надаємо послуги у технологіях. Є відповідні модулі, які спрямовані на навчальний процес. Lego, робототехніка, Arduino, Photoshop, Illustrator, 3D Max, 3D Maya, 3D-моделювання, створення сайтів, мови програмування. Вони проходять весь спектр. Найменшенькі розпочинають із знання базового комп'ютера для того, щоб можна було рухатись далі. Після того, коли вони закінчать малу комп'ютерну академію, вони можуть обирати вже напрямок професійної комп'ютерної освіти за напрямком розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка, дизайн або кібербезпека та мережі. Тут вже вони визначаються і можуть себе потім реалізовувати як спеціалісти.
Для зручності учнів ITSTEP Академія у Коломиї працює 7 днів на тиждень, наголошує Ігор Мандар.
Менеджери, директори чекають завжди у приймальні, готові проконсультувати, допомогти підібрати необхідний напрямок для дітей з 7 до 14 років. Якщо дивитися по ціновій політиці, то це достатньо недорогий продукт. Для учасників бойових дій є окремі знижки.
Навчання у ITSTEP – це успішне майбутнє для дітей, наголошують представники академії, тому запрошують. Коломия, вулиця Чорновола, 17, третій поверх.